Жовтий туман. Жовтий туман зник. Енні дивилася, як Карфакс відлітав, аж поки він не перетворився на темну цятку в блакитній височині неба. А відтак і цятка зникла. Раміна теж попрощалася з дівчинкою. Вона вирушила до свого племені, щоб повести його у давно обжиті місця, у Смарагдову країну. Енні боязко зайшла в житло Арахни, роззирнулася і ошелешено зупинилася. Усеньку печеру заполонили маленькі чоловічки. Там були і сивобороді дідусі, і чепурненькі бабусі у біленьких очіпках, і галаслива молодь, і зовсім крихітні дітки з величезними барвистими іграшками в руках. Гноми розступилися перед Енні, і наперед вийшов їхній представник, дідусь у червоному ковпаку. Це був славнозвісний літописець і старійшина гномів Кастальо. «Здрастуй, люба Енні», – уклонившись, мовив гном. «Звідки ви знаєте, як мене звати?» – здивувалася дівчинка. «Ми знаємо про вас усе, шановні прибульці зі Смарагдового острова та гості із-за гір», – поважно сказав Кастальо. «Ми чимало ночей пробули під фургоном. Сиділи, слухали ваші розмови та довідувалися про ваші військові плани. І ви все це переповідали Арахні?» – обурено скрикнула дівчинка. «Ніколи», – твердо заперечив гном. «Ми дотримувались нейтралітету, як любить казати ваш друг Страхопуд Мудрий. Річ у тім, що з сивої давнини над нашим племенем тяжіє закляття. Ми мусили служити Арахні, в усьому їй коритися і не робити шкоди чарівниці. Але в це закляття не входив обов'язок воювати проти її ворогів», – хитро посміхнувся дід. От ми й не воювали. Енні здивувалася, що гноми так кмітливо розтлумачили закляття, і спитала: «А чому ж ви досі ховалися від нас?»
Еге, ви б тоді зажадали, аби ми допомагали вам, а ми цього не могли зробити. Одначе тепер, коли арахна сконала і закляття втратило силу, ми цілком до ваших послуг. Ви вже знаєте про смерть чаклунки? Дедалі більше дивувалася Енні. Коли ви прийшли до притулку арахни в горах, ви помічали дорогою маленькі сірі стовпчики? Лукаво посміхаючись, запитав Кастальо. Бачила, але не звернула уваги, бо що їх розглядати? Камені як камені. А то були ми, гноми, загорнуті з голови до ніг у сірі плащі. Ми ж неперевершені майстри маскування. Це точно, погодилась дівчинка. Отож, щойно арахна полягла в бою, від одного сірого каменя до іншого полетіла радісна звістка швидше, ніж пташиною естафетою. Оце так так. Я можу тільки тішитись, що в боротьбі чаклунки проти нас ви дотримувалися нейтралітету, затнулася Енні на важкому слові. Уявляю, як ви могли нам накапостити. А вже ж, з гордістю підтвердив Кастальо. А проте давайте ближче до діла. Я так гадаю, ви, переможці Арахни, захочете знайти її чарівну книгу, щоб розбити навіяні нею злі чари. Ви вгадали, шановний дідусю. Отже, зараз я покажу тобі таємний сховок Арахни, нашої колишньої пані. Сховок містився в найдальшому і найтемнішому кутку печери. Це була заглибина, видовбана в стіні і затулена плескатим каменем, що зовні зливався зі скелею. Кнопки, які зрушували потаємні пружини, без гномової допомоги ні за що б не вдалося знайти. Коли всі необхідні операції було виконано і заглибина відкрилася, Енні жадібно вхопила товстелезну пергаментну книгу у пожовклій старій палітурці. «Спасибі вам, любий дідусь!» – щиро подякувала Енні. «А як ви самі дізналися про таємницю чаклунки?» «Ге, тут така справа. Я вже тобі казав, що від наших очей ніщо не сховається. Найкумедніше було те, що пані Арахна щиро вірила, що про сховок знає тільки вона.
Дідусь захихикав, і його сміх підхопили інші гноми. Я ще раз дякую вам, друзі, але скажу чесно, я б не хотіла мати таких домашніх шпигунів, як ви, засміялася Енні. Гноми розреготалися ще дужче. За декілька годин із-за гір повернувся загін Чарлі Блека. Як же зраділи друзі Енні, коли побачили в руках дівчинки заповітну книгу, за яку вони, власне, і билися. Бо якби ця книга не знайшлася, то всі їхні винаходи бійки виявилися б марними, і чарівну країну чекала б неминуча загибель. Коли на галявині перед печерою панував веселий гамір, із бозна якого закутка виліз Руф Білан. Обличчя зрадника посіріло з переляку та сорому. Низенько кланяючись страхопуду і велетневі із-за гір, Руф Білан благав не карати його надто суворо за нову зраду. «Я не винен», – белькотів пристрашений зрадник. «Коли я прокинувся від довгого сну в печері, мене почав виховувати підземний рудокоп, але в цей час...» «Тебе викрали гноми, посланці Арахни», – урвав Білана страхопуд. «Ми про це все чули. Ми знаємо, що ти потрапив до рук чаклунки, коли з тебе можна було ліпити що завгодно. І це пом'якшує твою провину», – додав справедливий правитель. Білан упав йому в ноги. «То ви не покараєте мене на смерть?» – радісно скрикнув він. «О, я виправдаю ваше милосердя!» «А тож, виправдаєш. Але зараз ти тільки ганьбиш своє плем'я. Доведеться тебе знову присипати». Помітивши острах на Білановій пиці, страхопуд заспокоїв його. «Тебе присплять ненадовго, на місяць або два. А відтак перевиховають по-справжньому. А тепер іди до Смарагдового міста і перекажи Ружеро, що я прошу зробити з тебе порядну людину». «Щоли й вітрила!» – вигукнув Чарлі Блек. «Як мудро придумано, друже страхопуде!» Низько вклоняючись і безупину дякуючи, Руф Білан позадкував і вирушив назустріч новому сну.
Коли його постать сховалася за найближчим пагорбом, з натовпу гномів вийшов Кастальо і шанобливо звернувся до страхопуда. Тричі премудрий правителю Смарагдового острова, ми давно чули про ваші великі чесноти. Тож уклінно просимо прийняти нас, гномів, під ваше високе заступництво. Що це означає? Запитав здивований страхопуд. Це означає, що ми хотіли б стати вашими підданими. Звісно, ми е, це розуміємо, що не заслужили такої честі, але ми згодні платити данину, яку ви зволите на нас накласти. Страхопуд поважно випростався, спираючись на гарну тростину, яку зберіг цілою цілісінькою у військовому поході. Прохання гномів йому вельми сподобалось. «Хм, <clears throat> кахикнув він. «Ваша заява доволі несподівана, але, на мою думку, їй не стануть на заваді жодні внутрішньодержавні та зовнішньополітичні обставини». Ця туманна фраза вселила гномам трепетну повагу до вченості страхопуда. Їхня колишня пані ніколи не вживала таких довжелезних і мудрих слів. А оскільки самого сенсу фрази все одно ніхто до пуття не второпав, то Кастальо боязко перепитав: «То, виходить, ваша милосте, ви таки згодні виконати наше бажання?» «Напевно, так», – прихильно згодився страхопуд. «А щодо данини, я чув, що ви тут маєте детальний літопис нашої країни». «Так-так, ваша милосте, ми пишемо його вже п'ять тисяч літ», – гордо випнув груди Кастальо. «То продовжуйте писати й далі. Це й буде данина, яку ми на вас накладаємо». «Слава тричі премудрому страхопуду!» – одностайно скрикнули гноми. «Але певна річ, ви в ряди годи будете показувати нам плоди вашої праці», – наголосив страхопуд.
Тоді дозвольте подарувати вам усі томи нашого літопису, що збереглися за п'ять тисяч років. У нас вони лежать марним тягарем, а в Смарагдовому місті їх візьмуться вивчати історики і складуть за цими записами якісь мудрі книжки. Літописну бібліотеку зараз же запакували і нав'ючили на невтомні спини дуболомів. Обіцянку писати літопис гноми ретельно виконують і досі. Свого часу до бібліотеки Смарагдового міста надійшов п'ятсот сімдесят дев'ятий том загального літопису чарівної країни, у якому всі охочі можуть прочитати опис дивних і надзвичайних подій, що сталися в чарівній країні, який має назву «Таємниця покинутого замку». Усі вирішили, що зняти закляття Арахни і покінчити з жовтим туманом має не хто інший, як Чарлі Блек. Адже саме він, велетень із-за гір, створив могутнього залізного лицаря Тіллі-Віллі та здогадався звернутися по допомогу до Карфакса. Без цих двох вояків перемогти чаклунку навряд чи вдалося б. Урочисту церемонію зняття чаклунства вирішили зробити на кордоні колишніх володінь Арахни, там, де починався клубочитися жовтий туман. Адже там одразу буде видно, чи подіють вимовлені магічні слова. До тієї місцини ішли кілька годин, і нарешті всі спинилися на межі сонячного краю і володіння жовтого туману. Попереду розповзлася каламутна імла, звідки віяло вогкістю і холодом. По цей бік щебетали птахи, літаючи між густолистими деревами, підіймали свої голівки з трави барвисті квіти, пурхали строкаті метелики. А там землю вкривав сніг. Дерева стояли голі-голісінькі. У лісі все було мертве і порожнє.
Усі аж завмерли, коли Чарлі Блек, дивлячись у книгу, гучно й виразно почав вимовляти чарівні слова. Убору, курубору, тандара андабара, фарадон гарабарон, шабара шарабара, зникни навіки, клятий жовтий тумане, з чарівної країни. І враз сталася дивина, ніби чиясь велетенська рука задерла туманну завісу, і по той бік, де біліла крижана пустеля, розгорнулося в усій своїй пишноті блакитне небо і засяяло яскраве сонце. Усі, хто там був, невимовно зраділи, споглядаючи цю дивовижу. Енні й Тім обіймалися. Чарлі Блек підкинув високо в повітря свою люльку та вправно упіймав її. Лікар Бориль розмахував медичною сумкою. Лан Пірот прекрасно виконав танець оленя, за якого колись здобув перший приз на міському конкурсі танцюристів. Артошка несамовито гавкав, забувши, що вміє говорити, а Кагікар шалено кружляла у свіжому повітрі. Дуболоми весело метушилися, а величезний малюк Тіллі-Віллі на радощах заспівав першу у своєму житті пісню, слова й мелодію якої вигадав сам. Чарівну країну врятовано, і тепер у її небі вічно сяятиме гаряче сонечко. Дерева цілий рік ряснітимуть соковитими плодами, а на родючих ланах весело працюватимуть люди, збираючи щедрі врожаї. Чарлі Блек запалив багаття, і коли воно розгорілося, жбурнув у нього чарівну книгу Арахни. Хай навіки зникнуть злі чари, що містяться в цій клятій книзі, проказав моряк і пояснив. Бо хто зна, в які руки вона може потрапити і яку шкоду заподіє людям, коли її не знищити. Полум'я помалу гортало сторінки, що зашкарубли за тисячі років.
І нарешті книга спалахнула вогнем і зникла в смердючому димі. І коли від стародавніх чаклунських сторінок зостався тільки попіл, де не взявся рвучкий вітер, підхопив та й поніс його світ за очі. Нехай отак згине все зло в чарівній країні та в усьому світі, урочисто сказав Чарлі Блек.